Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками, з вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову хвіртку. Вже в цей проєм. Проєм був зроблений, хвіртку замовляли індивідуально, тому вона повинна сюди стати чотенько і все добренько. Якщо тільки правильно заміряв, бо заміряв сам замовник. І я подивився, що цей стовпчик не в рівні, а цей в рівні. Зараз буду протуляти калітку і дивитися, може трошки десь якось розіграю. Ну він не дуже так не в рівні. Є свої, скажімо, якісь погрешності, але не багаті. Перед початком своєї роботи я хотів би вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз я приступаю до роботи. Опачки. Надо великий ставити цей. Бревно велике підкидати. Так. Я завжди робив 250, але тут вже не зроблю, роблю тут і вже сюди піде, бо стовпчика нема у нас. Ось так я зробив для того, щоб був зазорчик між петлею або стовпчиком, або каліткою. Цього зазорчика досить. Прихватуємо петлі. Тут я беру по максимуму доверху, а там буду 250 брати. Єсть. Так, а там ми поміряємо, бо я тут аж не можу зробити нижче. То я ось зараз цей розмір поміряю і перенесу на низ. Вийшло 21,5. І так поставимо ми 21,5. Знизу. Беремо другий шарнір. Обов'язково папа должен приваритися на стовпчик і бути знизу, а не зверху. Прихватуємо з іншого боку. Після того, як ви поварили, дайте шарнірам трохи остити. Або можна водичку полити, щоб швидше охололи. Ну, а третій варіант, як мій помічник каже, дочекайтесь дощу. Після того, як переконалися в тому, що у нас все добре, ми добре прихватили і все у нас рівень, все, починаємо обварювати.
Ну що ж, друзі, зараз мій помічник ґрунтує вже ответний стовпчик, тому ми зараз його підготовимо. Він загрунтує, ми ще його заглушимо, наваримо на нього ответну пластину, щоб закривало нашу технологічну щілину, і будемо встановлювати. Прихватуємо пластину до ответного стовпчика. До речі, пластина йде у комплекті разом з каліткою. Зараз накладемо мастило у петлі, щоб воно було змащено. Ну давай подивимось. Давай сварку я її прихвачу. Все перевірили, можна приварювати повністю ответний стовпчик. Що ж, шановні мої друзі, будемо встановлювати електромеханічний замок Atis. Для того, щоб його встановити, нам понадобиться такі от дві пластини і таку шахту для серцевини. Приобрести їх можна також у компанії «Novi Vorota». Вони недорого коштують і знімають з вас великі проблеми, як їх просверлити. Оцей отвір, отвір цей на 32. Якщо йти купляти там свердло або коронку, то воно набагато дорожче коштує, ніж купити ці дві пластини. А коронка вам або свердло понадобиться один раз в житті. Тобто за свердло або за коронку придеться віддавати приблизно, я кажу, десь гривень 600, а за дві пластини, мені здається, чи 300, чи 400 гривень за комплект. Тобто набагато дешевше і ще й менше проблем. Беремо, ставимо шахту і цю трубочку на майже 30 на 20, її треба вирізати, бо вона нам заважає. Робимо собі помітки таким чином. І ми отсюда вирізаємо повністю. Тепер приміряємося, щоб все ставало чудово. Тут чудово. Тут так само чудово. Все. Можна трубочку цю обварювати, цю шахту.
Друзі, що ми маємо в цій коробочці з Atis? Отакий замок з нержавіючої сталі, ответна частина замка, кріпеж шайба, ще одна шайба. Це наружна і така внутрішня, щоб прикріпити саму серцевину. Серцевину маємо та 5 ключиків. Такий дуже, дуже популярний замок. Тут бовтики, які йдуть в цьому замку, на наш Т-профіль, вони коротковаті. Вони розраховані максимум на 50 трубу. Тому я ставлю свої, це бовтик М5. Десь на сантиметр роблю, обрізаю та все. Беремо шайби. Все, так шайбочку. І йдемо встановлювати. Встановлюємо серцевину. Зверніть увагу на те, що ми ставимо серцевину секретом доверху. Там навіть требує такий завод-виробник. Беремо таку шайбочку, вставляємо і накручуємо бовтики, які ми підготовили. Беремо викрутку і вкручуємо. Перевіряємо, щоб серцевинка рівненько стояла, вона вже не рівненько стоїть. Зараз вони трошечки так. Все добре. Ось таким чином. Все, серцевинка стоїть. Я раджу зразу зрізати цей хвостик лишній. Должно десь від труби десь 1,5 см, не більше. Відкриваємо замок. З торця є такі два малесенькі болтика. Бажано їх не загубити. І відкриваємо це. Я їх зразу назад. Будемо встановлювати самі замки. І притуляємо замочок. І таким чином ми його бажано таким чином ми його сюди і прикрутимо.
Есть. Вот тут давай ще. І підготовимо зараз ответну частину. Розбираємо ответну частину, і там от така скоба є. Ну, шайбочку придеться додати. Друзі, дивіться, якщо тут подивитися, от сюди, я коли собачка відскакує, бачите, майже зазору нема. Да, воно відкривається, але зазору нема. Тому для того, щоб його зробити, елементарно і просто. Треба просто от сюди от підкласти шайбочку. І все. Нічого тут різати не треба. Просто от сюди підкласти шайбочку. Дивіться. Бачите, і все буде. Так. Все, давай шайбу. Став. Розібрали і поставили шайбочку і збираємо в зворотному порядку. Скочив чи не скочив? Щось не бачу. Скочив.
Там заскочило, там же вони
Вже заскочив, да. Вже заскочив. І вставляємо ці штуки. Есть. Ставили цю штуку і перевіряємо. Раз, воно. Бачите, зразу з'явився зазор. Його досить. Все, тепер закриваємо саму кришку, яку знімали в зворотньому порядку. Ну і можемо передавати замовнику.
Перевіряємо. А кнопка-то закрита. Щоб розблокувати кнопку, беремо, заставляємо ключа і повний оборот робимо. Все чудово робить. Кнопку, все, кнопка закрита. Перевіряємо повністю з усіх сторон. Все чудово робить. Мені все подобається, можна йти здавати замовнику. Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми закінчили свою працю, тобто встановили калитку. Нагадаю вам зразу про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики на ворота в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Отакої калитки або відкатних воріт ви можете одержати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати ви його в електронному вигляді. Всім до нових зустрічей!